Книгу Кена Робінсона «Школа майбутнього» переклали на десятки мов. В багатьох країнах вона стала бестселером. На форумі видавців минулого року ця книга увійшла до списку найкращих книжок форуму.
Цю книжку перекладалася.
«Школу майбутнього» на українську мову переклала Ганна Лелів, мовна координаторка перекладу роликів TED в Україні.
Освітні організації, державні. Як на мене, вона буде дуже корисна не тільки для людей, які є в системі освіти, так і для директорів шкіл, чи для вчителів, чи для них, звичайно, насамперед.
Книга «Школа майбутнього» містить практичні рішення критичної проблеми, що постала перед сучасним світом – як змінити освітню систему.
Відомих людей, представників.
Дуже багато ідей, які в книжці Кена Робінсона, пронизують концепцію нової української школи, індивідуально в кожної дитини ті таланти і вміти розвинути ті таланти, щоб людина згодом вже в житті почувала себе щасливою.
Оскільки в світі швидкими темпами розвиваються технології та збільшується кількість населення на планеті, це створює великий тиск на політичні та природні системи. На думку автора, «Школа майбутнього» є своєрідним рецептом, який допоможе людству рухатися у бік нової якісної освіти.
На мою думку, освіта мусить мати дві цілі. Перша – допомагати молодим людям зрозуміти довколишній світ.
Метою нової освіти є можливість зрозуміти навколишній світ та власні таланти, аби діти виросли щасливими й гуманними людьми. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.